<clears throat> Вони постійно посилають і піші штурмові групи, які на нашому напрямку постійно знищуються, але вони посилають ще і ще і ще.
А хто це? Це мобілізовані контрактники чи професійні якісь, в- в- якісь елітні бійці? Хто це, пане Дмитре, проти вас стоїть?
І ми маємо, дивіться, <clears throat> ми маємо справу з двадцятою армією Р Ф, тобто це ціла армія, яка представлена дивізіями, полками, і це, безумовно, різного роду люди, це є і <clears throat> мобілізовані, і контрактники, і іноземні найманці. Можу сказати, да, що в деяких випадках були знайдені найманці з індійськими паспортами, ну, саме з найманці з Індії, да, і так само з багатьох інших країн. І останнім часом це не свідчить абсолютно про те, що у Росії закінчився мобілізаційний ресурс, це свідчить про те, що адаптивність в цій війні має дуже велике значення. І противник адаптується, ми так само маємо від них не відставати в цьому напрямку.